Агой, любі спонсорочки! Джунглі нас зустрічають знову дощем. Тож, приємного вам перегляду. Тіан вже прокинувся, йому наснився дуже натхненний сон про <laughs> кар'єру технічного фахівця. Він розпалить багаттячко, трошки щось лагає, він розпалить багаттячко, щоб Сайзотик <laughs> не відсирів собі дубку. А, що ти, пан де Кампо пішов робить. А у нас тут оце пропало. Ой, фу, пропало, воняє, тут стоїть. Треба якось його кудись прибрати. Блін, а тут немає сміттєвого бака, щось не передбачено. Я отак спробую і буду молитися Господу, що воно не зламається. Ні, не зламалося. Все. Дядько нам зараз приготує пан де Кампо, якісь булки, якісь ліпьохи чи що. Така колоритна печечка. Йому подобається outdoorsy style. Outdoorsy – це типу <laughs> вуличний одяг. Ну, я не знаю, це перше, що спадає мені на думку, коли я бачу outdoorsy. Ну так, окей, йому подобається цей style. Я так розумію, це пригодницький такий, оце отакі всі сумочки, капелюшки і все таке. О, він стільки тих булок напарив тут <laughs> нажарив. Хай візьме, і ми також будемо підіймати Рен, вона вже майже виспалася, дядько пішов знову на той постамент. А хто? Джофрі Ландграб. Каже, що там він з Шігеру Нісідаке, щось Нішідаке. Господи, я не знаю, як правильно казати. Опа, опа, почекайте. Розслабляючий сон про відвідування спа. Прикольненько. Давай, ти також зміниш одяг на... О, Боже, де тут пригодницький твій ось цей. Давай ти, може, трошки дубку погрій. А ти не можеш тут нічого погріти дубку. Я думала, що може постояти там сраку свою погріти. Візьми порцію ось цієї лапши. Ой, лапши, <laughs> цих ліпьох. Дядько піде мити. А що в нього за потреби? Можна ще сходити в туалетик, скористатись. І треба здіймати нашого Індіана Джонс, <laughs> щоб його... Боже, він такий милий. І такий смішний в цьому наряді. Я не можу, я не можу. Це мені треба його заскрінити. Давай ти його вейкапнеш, почухаєш, помнеш і... Мабуть, навіть таки можна взяти його з собою. Ми ж сьогодні йдемо в храм. От, ти зараз його розбудиш, а що в нас робить Рен? Рен у нас відмахується від комарів. Ти можеш сходити прийняти душик і піти покоперсатися ось в цих штуках, того, що в нас, ну, типу, вже є цей пакчик з тою штукою, з ювеліркою, тож ти там в тих кубках можеш щось знайти. Давай ми його О Боже. Як тут? Отак. Нагодуємо його цими шняшками, смаколиками. Я забуваю це слово, як завжди. І ти його ще побрашиш. Можна ж почухати його. А Рен наша. А чо ти... А, я думала, ти пішла ж туди. Я забула, що ти в душ пішла мити свої кісточки, намивати. Давайте подивимося, може тут ще є якісь ці камінчики. Я хочу такі також подобувати. В основному нашому цьому проєкті <laughs> ми займаємося археологією, не забуваємо. Ой. Ой, ой, знову, де? Ля! Ви що? Найнялися тут літать? Пугають мене вже другий раз. Ёб твою мать. Так, ну камінчиків ми тут не знайшли. Там тільки заспавнилося якесь скам'янілість отут. До речі, в них якийсь не дуже високий рівень навички того археології, що вони не можуть отут встановлювати майданчик. Вони поки що можуть тільки викопувати. Що ти там знайшла, якусь парашу? Piece of limestone. З якоюсь скам'янілостю всередині. А ну де? А де? Ось. Fossil rock. Екстракт. Ну, коротше, ми зараз цим не будемо займатися. Я хочу піти сьогодні... Що ти робиш? Гратися під дощем. Піти сьогодні до храму, але спочатку виконати, закрити йому ось його потребу aspiration. Угу. Ось цього. Прагнення, господи, <laughs> я забуваю. Що ти ходиш туди-сюди? Не той, не роби дурниць. Ой, я не знаю, що потреби жрати знову хоче, це капзда. Ну йди ще раз поїж. А в нас тим часом дощ підсилюється. Бляха. А нам треба йти, а нам треба йти все одно. Боже, такі калюшки. О, як же я обожнюю дощ. Я не можу, я б одружилася з цим дощем. Це капзда. Боже, Рен, ти маєш бути заскріненою. Реально. Так, ну і під час розкопок на археологічному майданчику Рен знаходить неаутентифіковану маску. Тож ми маємо все, йти, йти вже до храму. На маркетплейс ми приїхали, чогось Рен дуже сильно <laughs> задоволена. Я не знаю, вона їсти хоче, напевне. Звісно, хоче. Іди, замов собі їжу, та ось цей. А Тіан піде і буде тут діжурить біля... Ні-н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 і. А, тьфу, йоп, твою мать, це той. Що ти робиш?
Куди? Куди йти ти зібрався? Іди сюди. І ти тут будеш діжурить, поки не прийдуть ці чуваки, у яких ти маєш купити якесь знаряддя. А щось тут особливо цього знаряддя і не пахне. Окей, просто почекаємо. Почекаємо тут посидимо. Нам треба закрити йому цю мрію життя. Шматок. Але я... О, все, прийшла тітка. Тут капзда які потрібні штуки, тут капзда. Ідем сюди, оце все викупляємо, того що ну це капздець. Фонтан, ой, фонтан, господи. Як це називається? Waterfall, коли вода падає, водоспад. В пляшці це дуже потрібна штука. І ось у нього milestone закінчився. Значить, йому треба ще досягти третього рівня сельвадорадської культури. Оце, будь ласка, все скуповуй. Скуповуй, мій гарний. Faraday Fizz, шипучка Фарадея також нам потрібна. Це все нам потрібно. Зараз ми фасуємо це все по багажам. Find an area of the path. Якусь зону йому треба знайти. І пройти три шляхи. От зараз ми цим і займемося. Неймовірно, там їй смак смачний. Треба сходити в туалет, бо вона хоче, я знаю. А цей хоче жрати, та ти ж тільки що жер, я не можу, що з вами таке, вас жор нападає. Бляха, а тут немає продавчині. Зараз вона відкриє нам, відчинить свою лавку. Ми в неї замовимо якусь параші. Давай, вставай, обслуговуй, йоп твою мать, вендор. Ну, йоп твою мать. Нам треба щось пожрати. В нього є яблучка. Жри яблучка. Нехер то тобі. Так, квітка гузманії одна. Давайте я стапану, щоб у нас час не йшов дорогоцінний, бо 4-та година вечора. Так, в тебе що є? О, до речі, в нас тут є кристали в неї, можна буде потім якось щось <laughs> його поробити. Так, у неї є оцей смажений сир. Готовий до вживання вже. Так. В неї є три квітки гузманії, ми дамо ще одну дядькові. Один мачете дамо дядькові. Або одне мачете, я не знаю, як правильно. Так, ось це, ось це. Plasma bait треба дати їй. Парочку приманок для мух. Ой, для мух, боже, я думаю про мух. Приманок для кажанів. І все, ми, в принципі, укомплектовані, щоб нормально так піти собі до храму. Що у нас це? От, spider repellent. Оце нам потрібно, а він тільки один. І продали тільки один. А тут нема в тебе репеленту, доктора Паркера. Ти яку парашу продаєш. Хоча прикольно в тебе зачіска.
Мені подобаються ці коси. Ой, то ти така прям взагалі прикольна. Кашадрал! Кашак! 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 А що це за кашак такий прикольний? Це стрей. О, тут також бездомні кицьки бігають. Ну, типу, Сельвадорада, типу таке. Все, ладно. Їдем. Їдем, тепер нам треба в храм. Так, знаєте, я про те, що якщо ми сьогодні дойдемо до того храму, а ми сьогодні дойдемо, бо в нас тут уже ці штуки є, то ми там і заночуємо, мабуть, в тому храмові, якщо ми його знайдемо. От я вам що хочу сказати. Так, аренде. Все, зараз вона пройде з Сайзотом сюди. Так, нам треба пройти тою же стежкою, як ми йшли. Можливо, тут якісь камінчики ми побачимо, і там зміячка пішла. Пішла, поповзла. Боже, як далеко. О, ідіть сюди разом, плес, того, що тут у нас археологія, треба це все викопувати, видлубувати. Тобі треба екскавейтнути це чи ні? А, він же дослідник джунглів. Я ж обрала дослідника джунглів, а не археолога. Іди в пень, тьотінька. Нам з тобою взагалі не по шляху, не по путі. А чо ми ждем? Кого ми ждем? <laughs> Гляньте, ну просто капець. Боже, тут так залило. Ми взагалі, здається, не за погодою вдягнуті. Ой, вона так прям по калюжам цим лапає. Ти вже дійшов? Ти вже дійшов. Давай тоді екскавейти це. <laughs> Екскавейтай. Викопуй. А Рен що? А що Рен? А тут я, до речі, переклала мудлетик. І тепер я можу <laughs> вам його прочитати, не бекаючи і не мекаючи. Давай ти підеш з ним, мабуть, просто, типу, прогуляєшся тут. Medium walk. Якщо вона піде на medium walk, то вона піде вперед чи кудись нахер звідси? А, типу, вона вже на прогулянці. Окей, я прочитаю вам мудлетик. А! Зміюшка! Змієчка! Йоп мать! А вона пішла кудись в сраку. Та ні, давай ти не будеш цього робити тоді. Я думала, ти підеш вперед. Іди сюди. Ой, прочитаю мудлета, господи. Вражаючий водоспад від перебування поруч з мальовничим водоспадом. Щось у цій дикій природі та перебуванні коло прекрасного водоспада пробуджує симів романтичні почуття. Мабуть, романтичні емоції було б більш доцільно. Я кажу, завжди треба... Ой, якийсь ножик він дістав. Завжди треба дивитися переклад вживу спочатку. Так, ідемо сюди, travel through with Saizot and Ren Min.
Оце я American просто. Так. А отут оце гузманія? Оце гузманія росте, типу така. Так, це типу гузманія. Прикольно, прикольно. Так, ідемо. Порахуйте, скільки разів я сказала слово так. Так. О, а сюди ми можемо сходити? Тут дуже прикольно. Ох, це знову ці ягідки, вони так виглядають прикольно, як якісь прикраси. Давайте зірвемо цей хер... Ой, йоп, твою мать. Коротше. І отут подивимося. Отут звідси відкривається майданчик на наш табір, он видно, прикиньте, он там. Наше місце. І ми дивимося завжди сюди нагору. Отако. Ой, як класно. Такий дощик прикольний. Так, а де, ребята, малі мої? Так, ви тут. Так. Так, <laughs> давайте розберемося, куди нам йти. Далі, до храму. Ось сюди до храму. А тут щось не заспавнилось ніяких купок, так? От бля. Зараз ми будемо про... О, тут також є! А давайте сюди, може, сходимо. А давайте сюди сходимо. Давай, Рен, ти йдеш сюди. А... О! О! Дивіться, що наспавнилось тут. Капзда! Та ти що, тут якісь ще метали. Нормально. Ідем. Блін, мені той, я не бачила, що там є ще дорога. Я не знала. До храму я знала. Я бачила, що це тут храм, і можна... А що ти так розмірено йдеш, дівчинко? Тобі спішить нікуди? Добре, що ми пса взяли з собою, тому що ми будемо тут ночувати, стапе. Пса відпусти. Дядя піде тут длубать каміння. Це нам треба збирати, боже. Я хзи взагалі. Ой, давайте ми його також заскрінимо. От він вже викопує тут щось. А що ти дістав з того? Нічого не дістав. І тут нічого не дістав. А, ні, якийсь камінь, що там всередині якась параша є. Скам'яніла. А тут має бути метал. Але з цим новим доповненням, яке вийшло, начебто воно менше. О! Gemology Skill. Він щось дістав. Щось дістав гемологічне якесь каміннячко. Або ні. Та що таке? Він нічого не дістав. Коротше, з цим новим доповненням воно менше стало приносити якихось коштовних камінюк, того, що, типу, в тебе малий рівень навички гемології. Так, ця ще у нас Рен там excavate.
Собаня. Собаня ліг. А що ти, коли ти? Коли ти все видлубаєш? Що ти робиш? А, пішов дивитися. Окей, ми чекаємо, поки Рен там дістане з тої купи щось. Ля, записує така щось там. Ти що? Так, і знаходить вона цю кістяний порошок цей. Давай знову Сайзота посадимо на шлейку. І підемо до дядька. Бо він там зараз вже знудиться. Давай з мачете розчищай собі шлях, а ви йдіть сюди. Швиденько. Ну, тільки давай ти не будеш прогулюватись по джунглям. Ну, ми не гуляти сюди прийшли. Цікаво, що там Тіан знайшов в тій локації, що там взагалі. Бо нам треба уж сюди ж. Сюди ж. Бо нам треба десь ночувати. І заночуємо ми там в храмі. У нас є з собою мішки, начебто спальні у Тіана. Все, він прийшов. Зараз буде якась пара. А немає в нього спальних мішків, обосраться. Чи я просто не бачу? Заночували, бляха. Зараз заночуємо. <laughs> В кущах. Знову покинути рюкзак. Шукати корисне спорядження. Блін, мачете я не хо. Я не хо мачете витрачать. Він у нас тільки один, цей ножик. Логіки в нього чортма, тож облишимо його нахер. Тіан вирішує облишити рюкзак. Коли він проходить повз табір, то помічає величезного скорпіона, котрий виповз із рюкзака. Його волосся стало дибки від усвідомлення того, що могло статися, якби він зазирнув у рюкзак. Пронесло, пронесло, не то слово. Що тут у нас є? Скарби. Скарби. Вау. Вау, а що це? Це типу залишки храму, в який ми зараз підемо. Затоплений він такий. Йой, то я не бачила ще такого. Тут також... Піздець. Тут також є кубка. Але, мабуть, ми її вже облишимо, так вже й бути. Тіан просто візьме скарб зараз отут. Подивиться. Що, я переклала... А, це прихована зона. Він виявив... Виявлення цієї прихованої зони дарує відчуття того, що усього в житті можна досягти. Від виявлення прихованої зони в джунглях. Ага. Скрін! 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 Скрін, скрін, скрін.
Бляц! Він знаходить кілька дивовижних предметів в скрині зі скарбами, але... Бля... Капзда. Коротше, але омісканські боги розгнівались через його втручання і накладають на нього прокляття. Він отримує симулеони, бере деякі пригодницькі спорядження та кладе все до особистих речей. Але його прокляли Sneezing Curse of the Ancient... Блять, я не знаю, як це <laughs> перекладається. Коротше. Прокляття прадавніх, він буде чхати постійно тепер. Ой, капзда. Дискомфорт 3. Я хз, скільки воно буде? 3 доби! Та ви що, знущаєтеся, йоп! Сип драний. Треба йти до Рен. Кійоші їй знову, блін, телефонує. Треба йти до Рен і йти до цього, ось сюди, до храму, того що там вже нічого нема. Прихована зона. Це прихована зона. Все. Іди. Рен все ж <laughs> пощастило минулого разу більше. З приводу того, що вона не схлопотала прокляття, а в неї була сонячна кулька, до речі, де вона ділася? Щось дивно. Може, в мене не зберіглося? Не зберіглася гра, просто таке буває, іноді заскакує. А, було оновлення. Блін, на нього нападають бджоли, але він квіточкою гузманії їх отак от жух нахер. І все, його не покусали за те. А то йому і так дискомфортно, блін. Іди, розчищай мачете, ось цю фігню. Ідеальна підготовка відволікання. Та йоп твою мать, я не можу сьогодні просто читати адекватно. Відволікання бджіл квіткою гузманії. Покупка спорядження на ринку перед походом до джунглів допомогла уникнути маленької катастрофи. От що значить гроші, витрачені з користю. А тут кажуть, що Ірен проклята. На неї накладено прокляття прадавніх. Сьогодні щось вообще взагалі якась капзда, коротше. Рен також в нас буде чмихать. Мені цікаво, як зняти це прокляття. А репеленту в нас нема. А репеленту в нас нема. І зараз в неї буде капзда. А, фу. Гадость, бляха. Павучара напав. Все, вони дуже в дискомфорті, в жорсткому сьогодні така дискомфортна серія, їх проклято обох.
Wessa Boo Moochie Peachy.
А цей втратив мачете.
Evo Lava.
Ой, Боже. Напевне, я їх, знаєте, відправлю все ж таки сьогодні до табору того, що це, ну, капзда. Капібари! <laughs> Зустрічі з капібарами. Коли Тіан виходить на галявину з водоймою, він натрапляє на родину капібар, яка прийшла попити водички. Вони виглядають чарівно, хоча найменша з них ось ця от, виглядає засмученою та неспокійною. Чи варто персонажу на ім'я Тіан спробувати з'ясувати, що з маленькою капібарою, чи залишити їх у спокої? Милуватись, обережно підійти, вищий рівень харизми дає кращий результат, у нього нема харизми. І полікувати поранену капібару, використає шипучку Фарадея. В нас є шипучка Фарадея, тож давайте полікуємо поранену капібару. Тіан обережно підходить до маленької капібари та омиває її водою. Тепер вона виглядає набагато щасливішою і стрибає у воду. Коли тваринка тікає, Тіан помічає в воді щось блискуче і виловлює звідти винагороду. Travel to Temple. Так, ми travel to Temple, звісно. Так, ну, власне, ось у нас цей наш той храм. Я не знаю. Ля, пішов по кущах. Куди, неп? Давай я подивлюсь. Та тут же були спальні мішки. Чи я в очі долблюся? А тепер нема. В принципі, в нас є таке походне спорядження. Ми можемо. Так, що ти? Їсти також треба перекусити. Та не ходи ти туди по тих кущах. Не ходи по кущах. Тіан. Не ходи в кущі. Я знаю, що тобі... Чого ти туди <laughs> лізеш в ті кущі. Тут немає нічого на викоп. Тут є отакі кубки, але я хочу все ж таки сьогодні зайти в цей храм. Як мені зайти в храм? Як мені зайти? Сюди. Ух ти, йоптіль. Коротше. Є такий дуже вірний варіантик, що ми сьогодні можемо і померти нахер. Але все ж таки спробуємо зайти і подивитись ось це. Подивитись. А Рен подивиться на ось це. Я ж сподіваюсь, з собачкою на повідці ти можеш піти і роздивитись це. А псіна тут щось по кущам виловлює. Ми будемо стоять і чекати, да? Давай, в дупу. Ай, псяра! Застряг чи що? Іди сюди. Він міг застрягнути просто через кущі ці срані. А ми просто зробимо так, щоб пес пішов також сюди. Йоп. Ось сюди, щоб він пішов. Я сподіваюся, сьогодні в нас ніхто не помре дуже сильно, хоча нас попроклинали к чортовій матері, але ми тільки так. Ну, подивимося, що тут. Не будемо сильно пертися в якісь пастки. Якщо, звісно, вони тут не приховані ніде. Освітлення тут багато, як на покинутий храм, <laughs> мені здається.
Ah.
Ага.
Але, блін, ну я дуже сподіваюся, що нас сьогодні не приб'є. Підем вже так вже й бути, підем спати в кущах. А тут що? Ой, це басейнчик. Йой. А ну. А де? Затиранський. Сів. <laughs> Я не можу. Ти який гарний. Так, Тіан, ти що там? Ти що там? А? Довго ви будете мені тут викабенюватися? Павуки напали. Ні-ні-ні, від укусу павука. Можна було б скористатися репелентом від павуків, можна було б включити мізки, якщо б та якби ж. Ой, бідолаха, напали на тебе. Гівніки. А, о, в смислі, а чого у тебе енергії так багато? Щось мені здається, що ця гра трошечки поламана. Бо Тіан вже, ну, типу, добряче так хоче спати. Що ти з'ясував? Трігліф хоу, сангліф. Давайте спробуємо це. І будемо, я збережусь зараз, і будемо молити Господа Бога, щоб оце тут нічого не сталося зараз. Тіан обходить захист храму, і ворота відкриваються. Тепер Тіан може відважитися зайти глибше до храму, щоб пошукати скарби, котрі можуть бути там заховані. Тіан хоче відважитись тільки хіба що піти подрихнуть в тих кущах, я не буду йому заважати. А Рен у нас поки може... Щось вона тут з'ясувала. Ага, коротше, краще взагалі його не чіпати. Я зрозік. Тоді дістань. Дістань. Оце все. Там ще десь можна покопати. І підемо спати в кущах. А у нас дощ на вулиці. Оце ми будемо в дощу спати в кущах. Що не зробиш? А тут всередині нема кущів? От всередині храму, отут. Нема? Тут не можна поспати. Тут в кущах. Тут, до речі, цю можна штуку вивчати для історичних інсайтів. І тут багато, до речі, цих купок треба ще виколупувати. Це все треба, це все треба. А, Тіана, господи. Руне. О! Рен дістала навичку археології рівня 3. Вона може аутентифікувати артефакти самостійно на столі для археології. Окей. Цікаво, що ти викопаєш. Наш Індіана Джонс <laughs> ліг спати. Він втомився, його лапоньки втомились. І хвостик втомився, і носик втомився.
Ага, щось в грязюці вона дістала, треба ще виколупувати з грязюки. А отут у нас вже відкрився наступний етаж. Ух ти, йопсипдраний, боже, тут оці скелетони, мені страшно, якщо чесно. Ну це ми розглянемо вже в наступному епізоді. А зараз ідемо спати в кущах, господи, знову ці обнови поламали той player pose. Де тут вільний кущик, щоб примоститися, трошечки поспати, подрімати. Що тут більше нічого нема цікавого? Тут не видно наш лагерь? Там видно щось. Якусь діляночку. Приколдесно, приколдесно. Але ми йдемо спатки. І песик іде за нами. Пішов. Куди ти пішов? А він хотів туди залізти, щоб його білки покусали. Та ні, родной. Іди отут, ляж біля кущів. І спи, не вийожуйся. Боже, вони ще прокляті захворіли. Треба з'ясувати, як зняти ці прокляттячка. А на цьому ми кінчатимемо нашу серію. Дякую вам, спонсорочки, за спонсорство. Дякую за перегляд. І зустрінемося в наступному епізоді. До зустрічі!